Привіт, друзі! У цей знаменний для кожного українця день пропоную таку тему: незалежність і підпорядкованість. Що спільного? Перш за все, треба усвідомити, чим ми керуємося, чинячи так чи інакше. Серед всіх факторів, які впливають на нашу поведінку, виділимо два основних таких стратегічних. Перше – це тваринні інстинкти, як реакція на зовнішні обставини і подразники. Друге ж – це свідомий вибір. Тваринні інстинкти вимагають негайного їх задоволення і погрожують в разі невиконання їх забаганок просто саботувати наш свідомий вибір, який, в свою чергу, враховує далекоглядні наслідки, допускає зміни планів і навіть протиріччя тваринним інстинктам. Як люди, звичайно, ми маємо мрії, цілі, виношуємо якісь плани і розуміємо, що для їх здійснення нам необхідна самодисципліна і підпорядкованість. Нагадую, тваринні інстинкти вимагають негайного їх задоволення. Тож чи годні ми сьогодні зробити вибір, свідомий вибір, працювати над собою, над здійсненням або зміною своїх планів на користь своєї мрії, справжньої незалежності? Всім українцям бажаю мирного, незалежного, щасливого життя. Дякую. Ну і, звичайно, бонус для віруючих. Дійсно, згадаємо слова Ісуса. Істина зробить вас вільними. А в той же час Ісус, будучи сином і слугою Божим, і пропонує нам таке звання, як слуги Божі, що вимагає підпорядкованості, звичайно, підпорядкованості Божим якимось засадам життя. В той же час він знову ж таки наполягає, що він дав нам дух свободи і свобода в Ісусі Христі. І ми можемо зробити свідомий вибір, кому ми підпорядковуємося, чи ми раби гріха, чи ми раби праведності. І далекоглядні наслідки ми усвідомлюємо, нас чекає вічне життя поруч з Богом, поруч з Ісусом Христом, на небесах, поруч з тими переможцями, які на нас там чекають. Тож, брати та сестри в Ісусі Христі, ще раз бажаю всім справжньої незалежності, справжньої свободи, справжньої волі і в той же час щастя і радості від життя, підпорядкованого Божим істинам. Дякую, щасти всім.